На цьому тижні в Росії буде пекло. Ракетні удари, тобто наше керівництво буде зараз сконцентровано, тобто незадоволення накопичувалося, буде битись сильно, буде битись.
Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
Я теж навзаєм. Сьогодні хочемо записати такий прогноз подій для України, як зазвичай ми пишемо, і, зокрема, на цьому тижні розглянути, чи буде небезпека обстрілів. Ми бачимо, що зараз дійсно вони зменшилися, але все одно періодично ворог намагається знищувати українські міста, цивільних людей, і загалом уламки летять просто скрізь. Чи будуть на цьому тижні подібні обстріли?
Ну, випадає, що обстріли будуть, але обстріли будуть не тільки по території України. По території Росії випадає Азазель взагалі. На цьому тижні в Росії буде пекло. Будуть знищуватися масово склади, нафтопереробні заводи. Будемо бити по Криму, по всій території Росії. Буде дуже масований нальот наших безпілотників, і наші ракети теж полетять. Карти показують, що навіть все повністю не скаже керівництво РФ і їхні новини, але дуже сильні, дуже жорсткі удари по всій Росії. Дуже пекельно буде. Стосовно України будуть удари, і оці наші удари, це, як, скоріше за все, буде відповідь на це вже, на російські удари. Росіяни битимуть по містах більше і по якихось об'єктах важливих, чуттєвих. І вони справді будуть сильно гатити на цьому тижні.
Які міста найбільше під загрозою, під небезпекою?
Зараз подивимось.
Північ України. О! По півночі удари. Житомир, Житомирщина, Київ, Київщина. От Чернігівщина теж будуть загрози удари.
Угу.
Рівне, Луцьк. Теж буде загроза більше для Луцька, для Рівного ні. Тепер захід. В одних областях буде дуже спокійно, це Закарпаття, Чернівецька, Тернопільська, до речі, Хмельницька чомусь теж спокійно. А от Івано-Франківська, Львівська буде битись сильно, буде битись. А потім давайте подивимося схід України. Дуже потужні обстріли по п'ятірці пентаклів. Це, зокрема, Сумщина. Будуть геть там бити так, що по всім містах, по крізь. Будуть бити по Харкову і Харківщині дуже сильно, на жаль. О, тепер подивимося південь України.
Південь.
Південь найбільші обстріли. Одеса, Аркан Диявол. Дев'ятка пентаклів перегорнута. Миколаїв. Вогонь – це Херсон, Запоріжжя і Донеччина. Тобто дуже сильно гатитимуть. І окремо на Дніпро, по Дніпру теж будуть відновлювати удари. Його довго не били, знову будуть бити. Кривий Ріг, Апостолове, Марганець, Кам'янське дивився на попередніх розкладах, загроза велика. Давайте я витягну центр України.
Угу.
По центру України більш спокійно, але загроза Полтава, Черкаси.
Угу. Веліар, скажіть, ми можемо подивитися, які, власне, дати на цьому тижні небезпечні, коли нашим глядачам все ж таки бути більш уважним. І знову ж таки, ми робимо ці передбачення не для того, щоб залякати вас, а для того, щоб попередити про ймовірну загрозу.
Взагалі хочу сказати, що з початку війни люди просили: подивіться, куди буде летіти, подивіться, де є небезпека, подивіться, подивіться, подивіться. І зараз питають. І завдяки цьому були збережені життя багатьох людей. І ну, на це варто звертати увагу, і це треба розуміти, і треба знову ж таки, ну, треба розуміти, що ці наші поради потрібні багатьом людям. Давайте подивимося з вами момент по
Дати, небезпечні дати на цьому тижні.
датам небезпечним.
Так, давайте подивимось небезпечні дати з 20 березня по 27 березня на цей тиждень.
21, 22, субота, п'ятниця. І далі зараз подивимося. Перші 3 дні ми розглянули. Далі бачу понеділок, середа, отак, ще загроза. Серйозні.
Угу. Так, ну будемо надіятися, що Україна переживе ці обстріли, все буде без жертв. Наступне питання таке більш теж стосується, зокрема, України. Чи дійсно зараз Сирського хочуть звільнити і чи звільнять найближчим часом?
Зараз ми подивимося це питання. До речі, поки дивлюсь, хочу запросити вас, шановні глядачі, підписатись на мій інстаграм @mag.veliar. Там дуже цікаві речі я даю, і ще більше новин, передбачень і так далі. І ще більше ритуали, якісь обряди, це теж я там даю. І підписуйтесь на мій YouTube канал Маг Веліар, а також на мій телеграм-канал Третій Альянс.
Ого, які карти.
По-перше, я бачу, що певні речі, які відбуваються на фронті, не завжди йдуть узгоджені повноцінно з вищим керівництвом, тобто з президентом. Також я бачу, що деякі плани були втілені в життя зовсім не так, як хотілося президенту і ставці Верховного Головнокомандування. Відповідно, також випадає по картах, що було допущено значних помилок і втрат, зокрема на Донецькому напрямку свого часу. Тобто незадоволення накопичувалось і, відповідно, є запит на його зміну. Тому президент наш і наше керівництво розглядає таку можливість, але все одно його знімуть, Сирського, але не швидко так.
Угу.
Будемо слідкувати за всіма подіями, які відбуваються. І скажіть, Веліаре, така річ, зараз в Україні на цьому тижні ми будемо бачити якісь важливі кадрові зміни, кадрові рішення, які стосуються, зокрема, української влади, чи ні?
Ну ні, я так, карти кажуть, що ні. Я не бачу таких серйозних якихось змін. І, в принципі, зараз буде навпаки сконцентрована увага на відбитті планів ворога, бо карти вказують, ця карта дуже часто випадає на загрозу для Сумщини і Покровська, і сімка мечів, ракетні удари. Тобто наше керівництво буде зараз сконцентровано максимально на відбитті атаки ворога на Сумщині, на також всіх військових питаннях України і дипломатичному фронті. Тому зараз не бачу якихось суттєвих таких перемін.
Дякую, Веліаре, за цей прогноз. Зустрінемось у наступних випусках.